Вже який день поспіль погода радує жителів Одеси сонячними промінцями та весняним теплом. Синоптики кажуть, що кінець робочого тижня у місті буде таким же теплим, але сонце може час від часу ховатись за хмари.
Наступної доби погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати гребінь антициклону, що розповсюджується із південного заходу на Азово-Чорноморський басейн. двадцять четвертого березня по місту Одеса очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний, помірний, п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі три-вісім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять тепла.
Що стосується Одеської області, тут погода буде подібною. Мінлива хмарність без опадів, температура вночі від одного до шести градусів тепла, а вдень від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Та синоптики зауважують, що водіям цієї доби треба бути обережнішими на дорогах.
На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість два-чотири кілометри.
В суботу в Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. А в неділю краще приготувати парасольки. Останній вихідний тижня може здивувати дощем.
двадцять шостого березня хмарно з проясненнями у зв'язку з проходженням ділянки атмосферного фронту з північного заходу через центральну та південну Україну очікується помірний дощ, вітер західної четверті не штормовий, температурний фон залишається незмінним, вночі три-вісім тепла і вдень дванадцять-сімнадцять тепла.
Початок наступного тижня теж радуватиме одеситів та жителів області теплом. Вночі три-вісім градусів, а вдень одинадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Та синоптики попереджають про ймовірні опади.
двадцять восьмого березня очікується проходження циклону через територію Одеської області, тому очікуються помірні опади, буде відчутне зниження денних температур, похолодання, температурні будуть коливатися вночі та вдень від трьох до восьми градусів тепла.
Світловий день стає дедалі довшим, і вже у ці вихідні українцям треба буде перевести свої годинники, нагадують фахівці.